Неперевершена закуска генерал Антарктиди. Готуємо разом. Дівчата, це неймовірно смачно. Кажу вам, як істинна господиня. Беремо моркву, вирізаємо лапки для наших красунчиків. Потім беремо сирочок, додаємо трошечки майонезу, а можна додати часничку за бажанням. Формуємо невеличкі кульки та надіваємо їх на шпажку, предварительно засунувши її в моркву. Ось нижній тулуб для нашого генерала готовий. Зараз кульмінаційний момент. Треба зробити крила. Робиться все дуже просто. Розрізаємо оливку навпіл і приклеюємо до кульки. І тут украшення стола — це голова генерала. Подивіться, готовиться легко і просто, а виглядає просто бомбезно. Можна прикрашати салатики, бутербродики, різні ставити на якісь приколясики, які вам хочеться. А готується легко, просто, смачно, виглядає дуже святково. Прикрашайте свої столи з любов'ю.